Щорічний різдвяний концерт. Привіт, Нормане. Як воно? Тебе теж притягли. Як справи, Фреде? Вибач, Фреде. Вибачте, це галоші. Хе-хе.
<laughs> Це було чудово. Далі у нашій програмі Санти різних країн у виконанні учнів другого класу.
Це клас Ліси.
Fröhliche Weihnachten. Так вітають з Різдвом німецькою. У цій країні служник Санти Рупрехт приносить слухняним дітям подарунки, а батькам неслухняних батоги.
Мері Курімасу! Я Хоцайосі, японський монах, який виконує роль Санта Клауса. У мене очі на потилиці, тому коли я поруч, будьте слухняні.
На черзі Ліса Сімпсон. Вона зобразить Тавагану, Санта Клауса південних морів.
У, це Ліса, це наша доця.
Бувають, що це
Четвертий клас заспіває відому нам усім колядку чи щедрівку.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Ha, ha, ha. Bells on bobtail ring, making spirits
Глянь на нашого Барта. Він співає, як херувимчик.
Бетмен всрався, Робін всрався, Бетмобіль зламався. Ну а Джокер вже змотався, як я задовбався.
Я вже, блядь, пару років дивлюся. Блядь, ржу, блядь, цього Барта цього. Блядь, сявся, Робін срався.
Jingle bells, jingle bells, jingle.
П'ятий клас порадує нас сценою з різдвяної колядки Чарльза Дікенса.
Господи, скільки в цій школі класів?
Любі друзі Сімпсонів, цей рік був по-своєму і радісним, і сумним. Почну з сумного. Нашого котика Сніжку збила машина, і він потрапив у котячий рай. Ми купили собі нового Сніжка 2. Життя не зупиняється. До речі, дід досі з нами, живучий, як ніколи. Мегі вже ходить, Ліса відмінниця, а Барт. Ну, Барта ми любимо. Це щаслива пора року.
Мардж, скільки можна писати цього ідіотського листа?
Вітання від Гомера веселих свят.
Мардж!
Сімпсони.
Мардж, де вогні?
Як це де, Гомере? У шухляді.
Вибач, я ще велика дитина. Я так люблю Різдво. Прокляття, і так щороку.
Ну, діти, показуйте мені свої листи, я відправлю їх Санта Клаусу на Північний полюс.
О, жирний немитий мужик, який приносить нам подарунки, не Санта Клаус.
Поні. Лісо, ти просиш його вже 3 роки. Я вже пояснювала тобі, що він не влізе Санті в сани. Це більш ніж прозорий натяк.
Але я хочу поні, і цього року я була дуже-дуже слухняна.
О, Боже, може, хоч Барт реалістичніший. Тату?
Що?
Так, це класна штука на все життя.
Ніякого татуювання на Різдво.
Хочеш тату, роби його за свої гроші.
О, добре.
Гомере.
Ульо.
Можна Мардж?
Хто це?
Покличте, будь ласка, Мардж.
Це її сестра?
Мардж удома?
Хто її питає?
Можна Мардж?
Це твоя сестра.
Чи щедрів?
Глянь на нашого Барта. Він співає, як херувимчик.
Бетмен всрався, Робін всрався, Бетмобіль зламався. Ну а Джокер вже змотався, як я задовбався.
Я вже, блядь, пару років дивлюся. Блядь, ржу, блядь, з цього Барта цього. Блядь, сявся, робив, срався.
Алло? Привіт, Мардж, це Паті. Ми з Сельмою дуже раді, що зможемо побачити свою сестричку. Ми з Гомером нетерпляче вас чекаємо.